Добрий вечір. Ви дивитеся Суспільне. Говоримо про головні події дня. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Спочатку коротко. Нове укриття замість тиру, як шкільну спортивну залу переробили у сховище для учнів.
Дітям пропонуємо спілкування, бесіди, гру в шахмати.
Черкаська волонтерка збирає ліки військовим, які медикаменти потрібні.
Сильно потребуємо Г Р В І, медикаменти.
Що можуть розповісти людські рештки, знайдені на черкаському Подолі?
Видно, що люди працювали дуже важко.
Замість тиру – нове укриття. Для однієї зі шкіл Черкаського району стару спортивну залу переобладнали на сховище для учнів. Про це Суспільному розповів голова Руськополянської громади Олег Гриценко. Це дозволило учням знову сісти за парти. Утім, навчання організували у дві зміни. Чому, розповість Аліна Бережна.
Це було укриття тиру, от, точніше, це був тир, який не використовувався довгий час. Причина була в тому, що плити перекриття вже втратили свою несучість.
Ця споруда була аварійна, пригадує голова Руськополянської громади Олег Гриценко. Та коли почали шукати місце для шкільного сховища, вирішили перебудувати тир в укриття.
Завалені були плити, завалені були стіни, і нам прийшлося демонтовувати, прийшлося замінювати плити перекриття, бетонні блоки. Разом з тим багато земляних робіт треба було зробити, фактично повністю викопати приміщення, потім його потрібно було гідроізолювати.
Потім облаштували побут, каже директорка закладу Валентина Денисюк.
Стільці – це із їдальні залишилися після ремонту стара, старі меблі з їдальні, зараз там все нове. А лавки допомогли нам батьки.
Укриття просторе, додає, але вміщає половину учнів.
Одночасно вміщує триста тридцять дітей. У нас у школі шістсот п'ятдесят дві дитини. Ну, якщо врахувати, що працівники, вчителі, то якраз нам вистачає. Через це у нас у школі процес якраз організовано в дві зміни.
В укритті чекають на завершення тривоги, спілкуються один з одним та грають, розповідає шестикласниця Марія.
Зазвичай я гуляю з подружками тихенько або музику слухаю. Граємо якісь настольні ігри, я можу принести.
Вчителька Євгенія Рева пояснює, навчати в заповненому школярами укритті складно.
Взагалі тривожність, вона не дає запускати оцей механізм навчальний саме в укритті. Тому ми дітям пропонуємо спілкування, бесіди, гру в шахмати, шашки.
Спочатку зі страхом відпускала дітей до школи, каже мама двох донечок Вікторія Білоус, але зараз спокійна.
Я боялася, як буде реагувати моя менша донечка Софійка Але, слава Богу, їм навіть подобається.
Минулий навчальний рік діти навчалися дистанційно, зазначає голова громади. З місцевого бюджету на облаштування укриття спрямували півтора мільйона гривень.
Разом з тим, допомога бізнесу близько сто тридцять тисяч гривень ще була. Ось, разом з тим робота техпрацівників, комунальників, які робили тут освітлення. Разом з тим батьківський комітет допомагав працювати із земляними роботами, іншими роботами необхідними.
Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
У зв'язку з погодними умовами дорожники Черкащини продовжуватимуть цілодобове чергування, розповів начальник відділу експлуатаційного утримання автодоріг служби відновлення Руслан Гребенюк. За останню добу шляхи Черкащини цілодобово прибирали від снігу сімдесят дві спецмашини. На всіх дорогах міжнародного, державного та регіонального значення в межах області проїзд забезпечений.
Вже активно працюємо на дорогах територіального значення. Основні роботи сьогодні – це вже очистка проїзної частини від снігу і з узбіч скидаємо сніг. Також ліквідуються окремі снігові перемети і в містах, там, де ще є залишки налипання снігу на покритті, обробляється протиожеледний матеріал. Очікується по прогнозу погоди дощ і, відповідно, температура буде на вечір понижатися, тому очікується ожеледиця. Вживаються заходи, щоб проїзна частина і узбіччя забезпечували відтік води з проїзної частини. Піщано-соляної суміші використано тисяча п'ятсот сімдесят тонн.
Нагадаю, на Черкащині із двадцять шостого листопада почалися сильні хуртовини з налипанням мокрого снігу та ожеледицею. Усе через циклон, який охопив територію регіону, повідомив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. Служба безпеки України оголосила підозру російському генералу Сергію Кобилашу, розповіла Суспільному речниця відомства в області Катерина Дрога. З її слів, він командував ракетним ударом по багатоповерхівці в Умані. Як встановило слідство, російські військові цьогоріч двадцять восьмого квітня здійснили удар по місту двома ракетами Х сто один, які були випущені з російського бомбардувальника. На підставі зібраних доказів чоловіку інкримінують порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Нині підозрюваний переховується від правосуддя. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Він віддав наказ про нанесення ракетних ударів по цивільним об'єктам Умані, що на Черкащині. У результаті ворожого обстрілу загинуло двадцять три місцевих жителі, серед яких шестеро дітей, дев'ять осіб травмовано, одна людина і досі вважається зниклою безвісти. Встановлено, що генерал-лейтенант безпосередньо бере участь у веденні війни проти України від початку повномасштабного вторгнення.
Уявіть, що на фронті захворів хтось із ваших рідних. Із таким проханням до черкасців звернулася волонтерка Анна Сакун. Вона разом з чоловіком організувала збір ліків для захисників. Приносити препарати просить в коробочках поштових або ж з-під взуття. Чи багато охочих відгукнулося, дивіться в наступному сюжеті.
Сильно потребуємо ГРВІ, медикаменти. Хлопці плавають, сплять у воді, в холоді, ротація закінчується температурою.
Із медиками з Херсонщини постійно на зв'язку волонтерка Анна Сакун. Тож, каже, знає потреби бійців. У пріоритеті нині протизастудні препарати та ліки від контузій. Про збір таких і оголосили.
Такий формат, що мінімальну там кількість ліків зібрати в коробочку для взуття і принести на пункт збору. А ми вже тут відповідно посортуємо, складаємо, докуповуємо, що необхідне, наприклад, а це ампульні ліки, що важко там придбати.
Усе пояснює, аби мотивувати людей.
Уявіть, що там мерзне або захворіла ваша близька людина, і ви не для когось чужого збираєте, а для себе або для своєї близької людини. І, відповідно, очевидно, що відгук таки знайшов своє місце, тому що люди і надсилають абсолютно незнайомі люди, ми залишили в сторіс адресу, куди можна надсилати контакти, і приносять на наш пункт збору.
Наповнення боксів, додає, це завжди сюрприз, адже серед ліків і засобів гігієни тут часто можна знайти і гостинці.
Шампуньку прислали, парацетамол, вологі серветки, смаколик вітамінний.
Для зручності усе отримане сортують.
Це чаї. Це теж да, протизастудні чаї, порошки від температури.
Згодом поштою відправлять захисникам. Вдячні всім, хто не лишився осторонь, говорить волонтер Тимур Шаповал.
На цей раз ми були дуже здивовані. Люди принесли багато коробок, ми навіть не знаємо від кого. Так само, як і завжди, нам допомагають декілька підприємств в Черкасах. От, і багато було донатів. Ми за донати закупили ну, третину, третину ліків, які треба.
Збиратимуть ліки, додає, й надалі. Охочі долучитися до акції можуть приносити препарати до їхнього волонтерського штабу. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Корінні містяни зможуть встановити генетичну спорідненість із предками, чиї рештки знайшли під час розкопок на Черкаському Подолі. Про це розповів археолог Михайло Сиволап. Сам дослідник каже, практично впевнений, що серед них є його прапрародичі. Більше в сюжеті Марії Гаврилян.
Це розкопки на Черкаському Подолі. Вони тривають другий рік, розказує керівник експедиції Дмитро Куштан. З-під землі дослідники дістали чимало матеріалу, який стосується ранньої історії міста з кінця чотирнадцятого по вісімнадцяте століття.
Це і керамічний посуд, пічні кахлі, монети, кулі, там, знаряддя праці, прикраси, ну і багато поховань, які відносяться до Свято-Троїцької церкви, яка розташована була тут поруч. Стара дерев'яна Свято-Троїцька церква, збудована в тисяча шістсот сімдесят першому році. От. І цвинтар датується в останньої чверті сімнадцятого століття, вісімнадцятим століттям.
Археологічна експедиція тривала, допоки дозволяла погода. Наступний етап – обробка та оцінка знайденого, говорить археолог Михайло Сиволап. Допомагають із цим студенти. Четвертокурсник Василь Лук'яниця саме проходить практичні заняття з основ камеральних досліджень.
Кожен фрагмент необхідно зашифрувати, то польовий шифр так званий наноситься, що назва експедиції, місце, де знайдено.
Паралельно всі знахідки вносять до Державного фонду експонатів, розказує археолог Михайло Сиволап.
Після цього, як вони завершать, розпочнеться наступний етап роботи, кабінетний, коли буде робитися реконструкція цих речей, їх опис, малювання, фотографування, складання звіту.
Якщо з керамікою роботи ще тривають, то і з людськими рештками вже завершені. Всього за час експедиції розкопали сто шістдесят дев'ять скелетів, розказує Михайло Сиволап. Їх дослідили антропологи. Кожен кістяк помили і поклали в окрему коробку.
десять-двадцять із них, які мають добре збережений лицевий скелет, і з яких теоретично можна зробити реконструкцію їх облич. От, звичайно, це процес дорогий, в Україні, на жаль, не робиться. Через це цим ми займемося після війни, от коли б вона не закінчилася, тоді будемо шукати меценатів.
Решту скелетів, каже Михайло Сиволап, хочуть перепоховати за християнським звичаєм. Для цього дослідники вже звернулися до духовенства та міської влади. Але перш ніж повернути їх знову у землю, у кожного візьмуть зразок Д Н К.
Таким чином, жителі Черкас могли б, може, серед цих скелетів знайти своїх безпосередніх родичів. По крайній мірі, мої родичі, я там точно знаю, можуть бути.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Херсонський волонтер Григорій Янченко приїхав сьогодні до Черкас. Суспільному розповів, із дві тисячі чотирнадцятого він зібрав та передав на фронт майже сім мільйонів гривень. Гроші збирав і під час окупації Херсону. Гостя із міста героя бачила і наша кореспондентка Наталя Черкашенко.
Цього чоловіка звати Григорій Янченко, та військові називають його дядя Гриша. Ось він ще в окупованому Херсоні з українським гімном збирає гроші для української армії, а сьогодні він у Черкасах.
Мені військові лікарі підказали, що ти можеш поїхати в Дніпро, там є лікарня Мечникова, шістнадцята клініка, четверта клініка, де лікуються ліка...
Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. Після того, як я побував в Дніпрі, зробив свою справу, зібрав гроші і вирішив проїхати далі. Всі ці кошти, які я тут збираю, які я збираю в Дніпрі, в Запоріжжі, де б я не збирав, всі йдуть на допомогу нашим військовим.
Говорить, поїхав містами України, адже зараз збирати донати як ніколи важливо.
Ви розумієте, дуже складно зараз стало, все дуже, дуже дороге, і, а грошей, грошей донатять, як кажуть, по, по мірі можливостей. Один тільки Мавік коштує дев'яносто, за дев'яносто тисяч. Дрони плюс старлінки, плюс генератори. А зимовий час, час приходить дуже складно, дуже холодно бійцям.
Дехто із черкащан, каже, його впізнає.
Я просто йду, дивлюся, наче я колись бачила по телебаченню, по один плюс один, здається, про нього розповідали, якщо не помиляюся, то з Херсона, він може помилятися. І він був і в окупації, здається. Чи збирає кошти, чи ні, так йшла, заглядала, дивлюся, якесь відерце.
А військовим, які проходять повз, Григорій Янченко дарує обереги, які у свій час, пригадує, рятували і його.
Я сам тримаю, я був шість місяців в окупації. Мене зберегло.
Це має це бути. Кожен, кожен день, кожну секунду, кожну хвилину. двадцять чотири на сім. Ми маємо це пам'ятати. Завдяки кому виходимо і ходимо в кіно, і ходимо тут, і народжуємо дітей.
Збиратиме донати в Черкасах пан Григорій, говорить, до четвертого грудня. А наступною його зупинкою буде рідний Херсон. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Це поки все. Теплого вечора. Побачимося завтра.